Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Агент, і ви знову на каналі Ігри Топ. І сьогодні я вирішив зняти відео, де я покажу дуже прикольну ферму в Майнкрафті. Ця ферма буде досить автоматичною, і це ферма культур. І я хочу вам дуже її показати, і що з цього вийшло. А ти не забувай про лайк і підписку. А ми починаємо вперед. Подивимося. Так, ну що ж, саме так має виглядати наша ферма, яку ми мусимо побудувати. Вона досить автоматична, все працює дуже легко, всі механізми. Ну що ж, давайте її починати будувати. Так, для початку викопуємо одну яму і заливаємо туди воду. А тут спахуємо землю. Потім беремо роздатчик, ставимо його отак. Ну, це зайвий блок, ми його встановлюємо отак. Отак. І отак. Далі. У цей роздатчик ми встановлюємо воду. Це саме важніше. Потім ставимо блоки. І ставимо отак наглядач. Щоб він дивився стрілкою уверх. Так, добре. Так, далі викопуємо яму. Тут воронка. Так, отут сундук. Ну, і отак воронка. Це саме головніше. Далі беремо будь-який блок. Я візьму доски. Я люблю дерево. Так, зробили. Тепер встановлюємо redstone. Отак. І отак. Це саме головніше. Далі redstone встановлюємо отак. Отак, готово. Так, і в принципі, друзі, ми завершили нашу ферму. Далі. Ми повинні встановити отаку собі кімнату, в якій ми будемо працювати. Так. Далі ми отак встановлюємо. Так. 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 І ще встановлюємо отак. Так, рычаг. Він один потрібен, тільки один. Далі не з'єднуємо отак наш роздатчик. Потім встановлюємо так. А, так, я помилився. Так, ще встановлюємо. Так. Так, так, так. І отак.
Тільки отут я помилився, тут буде діра, де буде наша воронка. Із сундуками. Отак, нормально. Так, тепер. Ну, тепер, друзі, ми зробили нашу ферму. Залишається найголовніше. Це кісткове борошно. Беремо кісткове борошно, беремо його дуже багато. Тільки не лазурит. Так. І завантажуємо тільки в оці два роздавачі. Так. Ну, і побагато. Ну, так і отак. Так, і перевіряємо, що тут попрацює. Все, друзі, ферма готова. Тепер беремо культуру. В моєму випадку буде це буряк. Беремо. Перевіряємо. І якщо вона працює, то все вдалося. Так, поки що не все вдалося. Так, тепер перевіряємо. Усе один буряк. Так, перевіримо на других культурах. Так, візьмемо пшеницю, моркву і картошку. Беремо пшеницю, сажаємо. На випадок ще сажаємо. Так, насіння є, а чомусь нема самого пшениці. Так, я трошки заспавним. Так, готово. Ну, пшениця щось не дуже фармиться, ну а так просто не показується. Бо в мене воно ось тут на оцій фермі, воно точно фармиться пшениця. Морква. Ну, пшениця тут фармиться, має тут просто. Може, щось не так з фермою. Ну, по суті, все правильно. Беремо моркву. Так, перевіряємо, якщо морква пішла. А морква, друзі, пішла. Так, ще візьмемо картошечку. Перевіряємо. Картошка. Є картошка. Тепер фармимо.
Так, друзі, я трохи пофармив картошку, і у нас уже 12 картошки. Але так само працює і морква. Морква. Перевіряємо. І 6 моркви. Ну що ж, друзі, вдалася наша ферма. Працює вона досить добре. Можете побудувати її в таких місцях, як я будую Україну, оскільки я будую Україну. Я міг би поставити це в Макдональдс або KFC і готувати їм якусь їжу чи щось таке. Ну, виходить досить класно. І не забувайте, друзі, перевіряйте, щоб уся ферма працювала. Ну що ж, до зустрічі! А з вами був я, Агент 51, і ви на каналі були Ігри Топ. Не забувайте лайкнути мене і підписатися. Ну що ж, бувайте. Харчуйтеся там в Майнкрафті добре.